Усім слухати, барон говорити буде. Усім слухати, барон говорить. Ви, мля, барани срані, одну шмару впіймати не здатні. Одну, мля, цілою бригадою. Вона так само, як дюжину пацанів завалила. І на
Завалила!
якщо ви й далі отак будете виступати, вони на неї
Підпалила! Сука!
Коротше, мені реально похер, як ви її. Хоч увесь острів. Та якщо без неї вернетесь, я з вас усіх баб нароблю.
Ти що твориш?
Сказали?
Зовсім охерів, тут твориш! Не бачу нічого. Осліп.
Господар, я помагав. Ти не рухався.
Пече, тіло пече, не видержу.
Тут, тут твоя був.
Не можу більше. Сил нема. Зовсім.
Ай!
Якого хера ми тут сидимо? Пішли нашим поможемо нам.
Так.
Нам що сказано?
Чи колись бувало так спокійно?
Ловушки всі прибрать, ця шмара, без них як сам бачиш, ними пацанів і кладе, сука.
Щось не Оце побути в спокійному місці різноманіття. Те, що треба. От падла ловушку напхала.
Що там за шум був, а? Що? А?
Спросимо із цієї тварюки кошту.
Чужий! Шухер, братва! Братва, сюди давайте! Тут козлина із поїзда нарисувався! Знайду його. Глядіть, він унизу! Противник! Воно він! Бачу, у проході! А, чортівня! А, ти ж солод! Вважай, я тебе вже майже впіймав. Здавайся, поки не пізно. Може, ще й живий будеш.
Вважай, я тебе вже майже вбив. Здавайся, поки не пізно. Може, ще й живий будеш. Здавайся вже! Тут не так багато місць, де тобі сховатися. Ось він!
Зараз порвем цю крису! Барон за нього конкретну награду дає!
Що воно там, унизу? Відступаю! Противник! Воно він! Бачу! Упроти! Прикрийте! Міняю магазин!
Маємо втрати!
Тримай! Тримай! Санітар! Санітара сюди!
Притис, гада!
Бачу противника!
Як так? Як взяли вперед, журди! Зараз я може мене захистити.
Мать твою, ти, бля, хто такий?
Ой, де допомога мені прийшов! Зараз вас, собак, зовсім курка вбивати будемо! Де ж барон? Чому не прийшов ще? Тримай, шайтан! Добре бив цей собака! На, собака, скаже! Так! Увесь собака поб'ємо! Чай пити будемо! Усе тихо, так? Ніхто нема вже! Сюди ходи, так?
Сизге, иткет! Їтеланис!
Він ворог! Ти його вбивав! Ти друг, я думаю! Двері бекіну! Ти стій, я ліфт спущу!
Сюди ходи! Де ліфт, так? Ти Артем, так? Проходь. Хто вбив Монайбай, мені друг. Монай Байлер, народ Гюль увесь фунт зробив. На раби перетворив. Мене так само хотів. Хм. Краще смерть.
Маяк, як мене чути? Прийом! Маяк! Відповідайте! Наша людина у вас? Прийом!
Чую добре. Людина помагав. Гюль тепер має обов'язок. Але нащо ви тут? П'ять років ніхто не приходив. Сам один Мунай Байлер.
Гюльнара, що ви знаєте про антени біля вашого маяка?
Раніше до війна центр зв'язку був. Мама працював офіцер зв'язку раніше. Кинутий давно. Після війна там був, сліди мама шукав. Нічого не знайшов.
Кинути, значить. Гюль, слухайте, ми допомогли вам. Допоможіть нашій людині потрапити всередину.
Добре, я поможу.
Артеме, треба знайти архів. Він має бути десь поруч із командним центром. Шукай знімки за повоєнний період, але свіжі, року із дві тисячі тринадцятого. Дамір скоро буде там, можеш на нього покластися. Кінець зв'язку.
Якщо йти зараз треба, поки новий Мунай собака не приїжджав. Робочий верстат. Якщо треба, користуй, так? Там всякий небезпека може бути. Розумний людина не ходить. Ти розумний, але в тебе вибір нема.
Готовий? Ні? Швидше тоді. Поспішай, так? До війна красивий був. Море був. П'ять років мені був. Мама молодий був. Живий був. Тепер пустеля зі звіра потвора робив. Люди на звірі перевертав. Народ Гюль на звірі перевертав. Не сам перевертав. Нафтовий собака робив. Море пішов, нафта зостався. Старий помирав, молодий лишався. Собака нафтовий слухав. Собака казав, він бог вогню тепер. А молодий вірив. П'ять років війна кінчався, мама помирав. Гюль сама лишався. Сама я сюди ходив. Сама одна знаю, як двері відкрити. Униз не ходив, униз павуки. Бачиш? Прохід тут. Туди ліз. Потім я.
Електрика жо, давно нема. Вмикати треба, ворота відкривати треба. Електрика нема, двері закриті буде. Добре. Униз тепер ішов, потім наліво. Там прохід є вузько. Я тут лишаюся, за електрика слідкувати. Якщо мамин фото бачив, приносив. Велика подяка говорити буду, скільки живий буду. Артем! Пауки світло бояться! Ти ліхтар включив, паук проганяв!